Доброго ранку, сонячний день нас зустрічає Черкащина. Привезли нашу сівалочку трьохметрову до фермера Олександра. Він нас зустрічає.
Ну, можна ставати, да, сюди?
Так, можете спокійно вставати, вона міцна. Подивитися, який міцний великий бак.
Так, тоненька, тут ще тут нема.
Що сказати, на вигляд хороша. Побачимо в процесі, спробуємо.
Трьох, трьохметрова.
Три метри, так.
Да, три метри. Тут зроблено, що суцільна йде.
Ви десь бачили, да, щось?
Бо, да, я вибирав із пару варіантів, то є, що чіпляється замість прикладки. І воно коли ну, трошки.
Стосовно, ось тут регулюється, якщо глибина, так, так, да.
Глибина, можна глибину, да-да-да.
Можна самостійно також виставити, якщо буде потрібно. Ну, як перше враження?
На вигляд хороша. Хай би так і стояла.
<laughs> Ні, хай вона приносить гроші. Хай вона сіє та приносить гроші, та буде гарний урожай.
То це хто її випускає?
Ми випускаємо завод БМсістемс, Кропивницький.
Там він добре це перший.
Да-да-да. А я ж, ну правильно, я можу відкрити за
Перша людина.
Да, якщо тільки на зерно, то відкривайте заслонки і просто використовувати повний бак на сімсот літрів, виходить під зерно.
слінки і... Ну, ще боки.
Крепкий, да? Ні, якщо площа хороша, ідеальна.
Вороном воно сіє хорошо. Ну.
Та ну буде, думаю, там.
Буде всього ще.
Після, після Б Д Т воно теж так, і, і, і з боронами то воно йде.
А то мені також цікаво, що ваша думка про сівалочку.
То це, о, це
Побачимо, як буде сіяти, я тоді можу сказати.
А ну, а перше враження?
Перше враження непогане. Сіять буде непогано.
Да, дивіться, тут
Допомогти. Отак по якості трошки лучше, ніж
це,
та ні, да.
СЗ. Ні, все це хороше, як на мою думку.
оце, оце хороше.
Ні, це що прикочує, зразу ж це сошник регулюється іменно висів оцим
Це хорошо.
Ну так, воно що колесо однаково вже будуть йти, воно не буде пружини.
котком. Воно на одну, да, да, да.
Пружина.
Воно на одну глибину пружина буде жати, а воно просто ти виставив, на одну глибину буде сіяти.